Вітаю всіх учасників всеукраїнського конкурсу винахідницьких і натуралізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Я Миколайчук Ангеліна, учениця 9 класу Корецького ліцею. Зараз ми проживаємо у місті Корець, але моя родина родом із села Сторожів. Дідусь дуже полюбляє збирати гриби і робить це відмінно. Я щороку буваю з ним на тихому полюванні. Вперше це було в другому класі, і вже тоді дідусь обурювався, як швидко зникає ліс. Як це все впливає на життя тварин, рослин і наше зокрема. Проблема вирубки лісів є однією з найпоширеніших екологічних проблем на планеті, адже не дарма дерева називають легенями землі. Зараз наявні різні додатки та супутникові карти, хоча більшість з них в умовах воєнного стану не дають повноцінної картини 24-го року на території України. Шкода вирубки лісового фонду Кореччини, дослідження змін площ лісу з допомогою сервісу Google Earth, тема екологічного проєкту. Сучасний стан українських лісів не відповідає екологічним критеріям і показникам. Площі лісів скорочуються, екосистеми деградують, зокрема через незаконну вирубку, внаслідок чого змінюється клімат та ландшафт. Надмірна експлуатація лісових ресурсів потребує розробки ефективного механізму управління процесами їх використання та охорони, враховуючи територіальні особливості, раціональний розподіл цих процесів та сприяння збалансованого розвитку екологічної безпеки у лісах України. Це і зумовлює актуальність дослідження. Об'єкт та предмет дослідження ви можете побачити на екрані. Мета наукового проєкту полягає у спробі проаналізувати за допомогою сервісу Google Планета Земля вплив пожеж та вирубки лісу, ділянки, яка займає площу 33,27 км² на екологічний стан Кореччини. Методи та матеріали, які були використані під час дослідження, ви також можете побачити на екрані. Алгоритм роботи над проєктом. У розділі 1 було опрацьовано літературу та джерела щодо дослідженої теми. Проаналізовано лісові ресурси як одну з найважливіших екосистем. Загальна характеристика лісів України та значення легенів планети. Розділ 2 зосереджений на лісовому фонді Кореччини, ліс Корецької громади, перспективи використання та загрози знищення. Для реалізації дослідницького проєкту ознайомилися з інструментами сервісу Google Планета Земля. Розглянули наявні лісові насадження на території Корецької громади. Відомо, що Корець межує Полісся та лісостепу. Велику територію громади займає ліс, який простягається на півночі та займає 10,2 тисячі гектара або 102 км квадратних. Знайшли на супутниковому знімку лісову місцевість та виділили досліджену ділянку лісу. Дана ділянка розташована біля села Сторожів, Весняний Козак. Загальна площа ділянки 33,27 км квадратних. Для кращого ознайомлення зі станом лісу загальну ділянку розділили на три в околицях села Козак, Весняна, Сторожів. На ділянці площею 6,65 км квадратних у районі села Сторожів провели аналіз знімка ділянки лісу з пожежами та вирубкою лісу.
На знімках супутника вирізані ділянки добре помітні серед лісу, який росте. У цьому секторі бачимо 4 ділянки неправильної форми та одну ділянку лісу площею 177 356 метрів квадратних, постраждала від пожежі. Загальна площа 160 300 метрів квадратних, приблизно 3% від загальної площі ділянки. Визначили ділянку рубок та пожеж площею 222,34 км квадратних в околицях села Козак, провели аналіз ділянки лісу, форма якої близька до прямокутної. Видно, що там велися вирубки біля доріг, якими зручно вивозити деревину. На ділянці є місця, де зараз росте молодий ліс. Обчислили площу вирізаних ділянок, за знімками добре видно площу, на яких різали ліс. Є ділянки, на яких вже росте молодняк. Найбільша площа вирубаного лісу – ділянка на фото 24. 223 106,7 метрів квадратних. Загальна площа ділянок становить 807 238 метрів квадратних, приблизно 3,6% від загальної площі. Виявили на ділянці площею 4,28 км квадратних у районі села Весняне ділянки зрубаних дерев та пожежі. Від 22.12.22 року у статті у Рівненському районі незаконно зрізали дуб читаємо. На 43-річного місцевого жителя за фактом незаконної порубки лісопродукції слідчі відкрили кримінальне впровадження. Але незаконна вирубка лісів відбувається не тільки на території Корецької громади, а й по всій Україні. Один із таких випадків зафіксували 1 березня 2024 року на території Дубровицької громади. Виявили масову рубку дерев на площі понад гектар. Розмір шкоди, заподіяної порубкою дерев, становить більше 2 мільйона гривень. За фактом порубки порушнику загрожує до 3 років позбавлення волі. І такі випадки не поодинокі, на жаль. Отож, висновки. Виявлено 25 ділянок зі зрубаним лісом в околицях сіл Сторожів, Козак, Весняне. Досліджено, що площа зменшилася на 1,2 км квадратних, що становить 3,6% від загальної площі. На ділянках площею 267 254 метри квадратних почали відновлюватися природні екосистеми. Якщо рубки лісів будуть продовжуватися, то через 30 років ліс на теренах Корецької громади може зникнути, оскільки відновлення лісу триває досить довго. Втрата лісу спричинить зміну багатьох природних компонентів. Збільшиться площа боліт, забрудниться навколишнє середовище, зменшиться родючість ґрунту, повені та вимирання популяцій диких тварин, зокрема внесених до Червоної книги. І це ще не всі проблеми, які спричинить заліснення. Робимо висновки, що ведеться робота з незаконною вирубкою лісу, але її недостатньо для відновлення повноцінного лісового ландшафту. Для того, щоб зберегти лісові насадження, потрібно органам місцевого самоврядування взяти на контроль незаконну вирубку лісу та прийняти рішення збільшення площ лісів шляхом заліснення вирізаних ділянок. Дякую за увагу!